Хлопець каже, що йому треба час, щоб розібратися у собі, але чомусь для нього це розібратися виглядає ось так. Радикально, хіба не так? Стоячи на краю, він продовжує себе звинувачувати, думати про те, що було, якби він залишився на роботі подовше та все-таки завершив проєкт. Напевно, тоді би він не стояв тут, а зараз приходиться завершувати життя. Чому взагалі дах багатоповерхівки відкритий? Внизу ніхто не дивиться вгору. Люди просто йдуть у своїх справах, їм байдуже. У них є своє життя, і їх не можна звинувачувати. І Віктор мимоволі задумується, що з цієї висоти всі вони незначні, і йому варто лише зробити ще один крок. Аж раптом за спиною головного героя з'являється таємнича сутність, білосніжно-біла, вона майже світиться. Віктор лякається такої різкої появи, але, на щастя, він не падає вниз, а то я вже перелякалася. Цей, янгол відмовляє його стрибати з даху, адже він ніколи не встигав спіймати людину в польоті. Ото причина. А Віктор вже й сам не хоче це все закінчувати. Після такого потрясіння він хіба що спуститься вниз ліфтом.